Всім привіт! Ви на каналі СОНЯ ТВ.
ТВ.
Ну і на Фрося ТВ і...
Це совмісне відео.
Анастасійка ТВ.
Да, це совмісне відео. І сьогодні ми будемо проводити нашу Настусю, як <laughs> її люблять називати. І що ж, в нас такі зараз ми обговорюємо, що нам завтра зняти.
Так, перше я говорю. І я завтра буду знімати мій ранок, і я завтра, у нас завтра табір, ем, передостанній день табору. І, і ми завтра йдемо в табір, я буду знімати мій ранок і мій табір. Далі.
А я, а я завтра планую зняти, оскільки ми теж завтра йдемо в табір, ми завтра йдемо на мультик. Мультик називається...
Ми не знаємо, далі. Думаю, що Моана.
Е, я за... Да, ми теж думаємо, що Моана.
Понятно.
І я е, хочу таке відео зняти, що я беру завтра з собою в табір. Е, оскільки там в Адреналіні Сіті дуже, дуже все дорого, навіть водичка маленька така, півлітрова, коштує, ну, нуль п'ять, ну, п'ятнадцять гривень якось так.
Тисяч гривень.
І це Кока-Кола п'ятнадцять гривень. Тому ми візьмемо з собою водичку. І я, до речі, покажу, поділюся з вами рецептом, як робити водичку. Да, і Софійка зі мною, кстати, це моя сестричка, хто не знав, я її дуже сильно люблю. А це наша Прошка, подружка.
І я теж люблю.
<laughs> І зараз вам розкаже Настя, що вона хоче завтра знімати.
Я завтра хочу зняти, е, як ми завтра їдемо, я теж ходжу в той, той самий табір, як і вони. Я завтра хочу зняти, як я йду в табір, і я може...
Тоже свій ранок?
Ні, свій ранок Софійка тільки хоче зняти.
Ні, ні. А я, я,
А я їй в цьому допоможу.
як цей, як я, як я йду в табір, і як я може пару кусочків зніму, як я буду вже в лісі або їхати в ліс. Я візьму завтра теж селфі-палку.
Хто не знає, табір розподіляється на кілька гуртів. У нас всього у таборі п'ять гуртів, п'ять-п'ять.
Опять.
І ми в першому гурті, а Настя у третьому.
А я в третьому, не вгамовні.
Наш гурт називається Капітошки.
Капітошки. Ми розкажемо наш девіз. Е, наш загін Капітошки, наш девіз.
Е, Пітошки. Ми веселі капітошки, ми одна сім'я, дуже дружні і веселі, радо носим це ім'я.
Ми веселі капітошки, ми одна сім'я, дуже дружні і веселі, радо носим це ім'я. І наша речівка бум-бум-бум, проженемо ми весь сум, бам-бам-бам, буде весело всім нам.
Наша речівка бум-бум-бум, проженемо ми весь сум. Бам-бам-бам, буде весело всім нам. А тепер нам Настя все розказує.
І
Наш девіз невгамовні. Наша, е,
Е, можливо, наш загін.
наш загін
на, наш загін невгамовні.
Наш загін.
Наш девіз невгамовні, ми хлопці і дівчата. Ми всі дружні, веселі й завзяті. Наша речівка. Ми крокуємо дружно в ногу, невгамовним дай дорогу.
О, дуже класна речівка. І, до речі, ну що ж, ми будемо вже з вами прощатися, оскільки вже Настя йде додому.
а ми тут.
Ну, а ми теж додому йдемо. І проводили її. Ну, і, зав... і чекайте наших нових відео, тому щоб не пропустити їх, підписуйтесь на канал СОНЯ ТВ
Нал. Анастасійка ТВ.
і Фрося ТВ. Ставте лайки, ділі...
Так, і Фросі тебе дуже багато відео, так що раджу підписуватися.
Ставте багато лайків, діліться цим каналом, ну, цими каналами з друзями.
До речі, ми сьогодні
Пишіть, пишіть цікаві коментарі. Ну і пишіть ідеї для відео, а то ми не знаємо, що знімати. То, можливо, трошки знаємо.
До речі, ми сьогодні зняли е, пародії на пісню на стілі і гриби.
Так. Е, хто, хто дивився, то ставте
Це дуже
А ну, дивіться, трошки пародій.
лайки.
Раз, два, три.
Между нами тает лед,
Постепенно что и найдет,
промокнем под дождем.
И сегодня мы только
Между нами тает лед, постепенно никто не найдет, промокнем под дождем. И сегодня мы только втроем, между нами.
Ну що ж,
Курточка моя так хорошо сидит на ней, я обниму тебя, чтобы не стало холодней.
Ну що ж, ми прощаємося з вами до наступних відео. Всім па-па!
Bye-bye!
Bye-bye! О, да- давайте наш е, цей, ніби.
Да. Дай, так.
Всім па-па!
Па-па!